США надасть Україні 90 БТР Stryker. І знаєте, це дуже багато. Наприклад, БТР-3 в нас всього 162 одиниці. 90 подібних американських БТР ніколи не будуть зайвими. Особливо враховуючи те, що екіпажі новоствореної 82-ї ОДШБР вже пройшли навчання. Тому можливо, що Stryker уже стоїть на озброєнні ЗСУ. І не буду затягувати зі вступом, а почнемо прямо зараз. Своїм створенням Stryker завдячує розпаду совка. В 1991 році завершилась холодна війна, а вже в 1999-му в Пентагоні всі прекрасно розуміли, що в найближчому майбутньому ризик війни, яка буде масштабнішою за Другу світову, зник. І в контексті цього важкі бронетанкові з'єднання стали не такими вже й актуальними. Наприклад, утримання однієї ударної бригади на страйкерах коштує на 25% менше за бригадну групу, озброєну БМП Бредлі. І також в планах США було забезпечити, щоб бригадна бойова група страйкерів мала бути передислокована в будь-яке місце земної кулі протягом 96 годин, дивізія протягом 120 годин, а 5 дивізій швидкого розгортання протягом 30 діб. Якщо не враховувати декілька казусів під час завантаження на Сі-130 Геркулес, то Stryker відповідав всім вимогам. Просто якщо на Сі-5 чи Сі-17 він завантажується без проблем, то під час перевезення на Сі-130 потрібно знімати дві пускові димові установки, усі антени, задню ліву консоль та ще декілька модулів. В сумі це додавало зайві 17 хвилин під час розгортання. В 2002 році почалось серійне виробництво БТР Stryker, і тоді кількість замовлених машин сягала 2691 екземпляра. А всього їх зробили біля 4400 машин. Що цікаво, було два основні варіанти. Перший – це класичний БТР, а от другий M1128 MGS – це 105-мм САУ на базі Stryker. Цей вид оснащується 105-мм нарізною гарматою L7, такою ж, як і в перших моделей Abrams. І MGS вийшов досить спірною машиною. Маючи пушку L7, в неї був врізаний боєкомплект, тільки до 18 снарядів. Також іноді виникали проблеми з автоматом заряджання. І ще один з недоліків – це недостатнє бронювання. Враховуючи це все, США в 2021 році заявили, що до 2022 року виведуть всі такі страйкери. Згідно із заявою, армія зосередиться на нових та модернізованих зразках, таких як Stryker MCVC з 30-мм гарматою та машин з дистанційно керованими модулями Crows G з ракетами Javelin. Поки я не бачив, щоб ЗСУ отримали такі легкі танки. Проте було б дуже добре, якби частину, а можливо би всі списані машини знайшли чисто випадково в одній зі шахт Львову. До речі, готуючись до відео, я бачу дуже багато цікавих військових матеріалів. Патрони всіх рівнів отримали доступ до дуже багатьох цікавинок, які публікуються щоденно. Моя величезна подяка всім спонсорам. А якщо ви також хочете підтримати канал фінансово, то всі реквізити будуть в описі. Щодо характеристик звичайного Stryker M1126 ICV, які вже, певно, прибули в Україну, то їх вага це 16 тонн, довжина біля 7 метрів, ширина 2,8, а висота біля 2,6.
Для керування БТРом достатньо двох осіб, і ще можна взяти 9 людей десанту. Двигун тут 7,2-літровий Caterpillar C7 на 350 сил. Обертаючого моменту я, на жаль, не знайшов. А трансмісія тут Allison MD3066P на 6 передач вперед і одну назад. Це дозволяє рухатись по трасі зі швидкістю 100 км на годину, а по бездоріжжю зі швидкістю 64. А також долати нахили 30 градусів, підйоми в 60, стінки в 60 см, рови в 2 метри і форсувати водні перешкоди в брід 135 см. Щодо броні, то він відповідає четвертому рівню стандарту stanag 4569 у лобовій проєкції і другому і третьому з усіх інших напрямів. А це дозволяє захистити екіпаж від вогню зі стрілецької зброї калібром до 14,5 мм з бортів і з корми та від 30-мм снарядів у лобовій частині корпусу на дистанціях понад 500 метрів. Також Stryker захистить від ураження 152 мм осколковими снарядами, що вибухнули на дистанції 60-80 метрів. Ще сюди можна доварити протикумулятивні решітки, які дозволяють протидіяти протитанковим гранатометам, наприклад, РПГ-7, кумулятивам або фугасам з танків і ПТУРам. Я це можу стверджувати, базуючись на тому, як переданий Україні МРАП Max Pro під Бахмутом витримав пряме влучання з танка, а в інший борт прилетіло з ПТУРа, і всі вижили. Я також бачив відео, де задня двер цього ж броньовика витримала РПГ-7. Якщо що, то те відео зараз з'явиться в підказці. Також і БТР-4Е аналогічним чином витримав кумулятив з танка. А от протимінний захист тут під питанням, оскільки Stryker не обладнаний В-подібним дном. Але виходячи з рівня захисту stanag 4569, який тут між рівнями 2 і 3, то можна стверджувати, що він захистить від мін 6-8 кг. Щодо озброєння, то воно дуже різниться від модифікації. Якщо це БТР, то тут встановлені крупнокаліберні кулемети або 40-мм гранатомети. Stryker, що засвітились на навчаннях українських військових, були оснащені саме такими видами зброї. Протитанкові варіанти мають можливість встановлення ракет ТОУ, які також є на БМП Бредлі та легендарних Джавелін. І ще, як я вже й згадував, варіант 105-мм гарматою L7, але поки я їх ніде не бачив. А тепер перейдемо до порівнянь з іншими аналогами БТР Stryker. Почну з польських Rosomak, яких вже буквально завтра в Україні буде 100 штук, а трохи пізніше ще 100 штук, і огляд на яких в мене вже є на каналі і зараз буде в підказці. Так от, десант в Росомак на одну людину більший, і це 10 осіб. Щодо протикульного бронювання, то Росомак тут також краще, оскільки по бортах там чистий stanag 4569 Level 3, а спереду Level 4. Stryker не сильно відстає, але броньований він трохи слабше. Я б сказав, він десь на рівні БТР-4Е.
Щодо протимінної броні, то тут Росомак також круче, оскільки захищає від 10 кг в тротиловому еквіваленті. Stryker, в свою чергу, витримує 6-8 кг. А щодо зброї, то Росомак оснащений баштою Bushmaster 2 з 30-мм гарматою, тоді як Stryker в українських модифікаціях оснащений або ж 7,62, або 12,7, або 14,5 мм кулеметом. Також Росомак має ракети Spike або ж Javelin. А от як це буде в Stryker, також поки під питанням, оскільки на навчаннях я не бачив таких ракет. Якщо брати всі можливі натівські версії, то в них зброя плюс-мінус подібна, але в українських реаліях, певно, Росомак знову ж таки будуть кращі. В цілому польський БТР краще, але до прекрасного швидко звикаєш, тому Stryker це також дуже крута машина. Щодо українських БТР, то тут подібними є або БТР-4, або БТР-3. Давайте порівняємо з БТР-3Е1, яких в нашій армії також багатенько. Щодо екіпажу, то в Stryker це водій плюс командир плюс стрілок, якщо є бойовий модуль, та 9 чоловік десанту. В БТР-3Е все плюс-мінус подібно, тільки десанту може бути 10 чоловік. На рахунок броні, то в БТР-3Е1 вона між Level 2 і Level 3 stanag 4569, а це захист від бронебійно-запалювальних патронів 7,62 з дистанції 30 метрів та кулеметів 12,7, а також від 155 мм фугасів на відстані 60 метрів. В Stryker захист співвідносний, проте в лобовій частині в нього все ж четвертий рівень. Щодо протимінного захисту, то що там, що там, це щось між 2А2Б і 3А3Б stanag 4569, а саме від мін 6-8 кг. А на рахунок зброї, то тут цікавіше, оскільки ті БТР Stryker, які передаються Україні, мають тільки великокаліберні кулемети, а в БТР-3Е1 стоїть бойовий модуль БМ-3М Штурм М, до складу озброєння якого входить 30-мм автоматична гармата ЗТМ-1, спарений з нею 7,62 мм кулемет КТ-762, дві пускові установки на 6 ракет «Бар'єр» і ще 30-мм автоматичний гранатомет КБА-117. Тому по броні Stryker краще, але потрібно віддати належне зброї БТР-3Е1. А якщо ви хочете довідатись, що ж то за польські вундервафлі БТР Росомак, то можете глянути це відео. Або ж гляньте це. В будь-якому випадку вам буде максимально цікаво. Слава Україні!